Вітаю, українці. <clears throat> Зараз йде дискусія, чи буде Росія нападати на Прибалтику і Польщу, чи ні. Давайте просто з тих умов, які зараз склалися. Значить, Росії на Україні вже нічого не світить абсолютно. Тому що навіть якісь два напади ще буде, <clears throat> Зеленський сказав, ну вони нічого не дадуть, в них ресурсів по Україні немає. І зрозумійте, що зараз російська і українські армії самі сильніші в світі. А чи треба їм е, туди наступати? Їм необхідно, просто життєво необхідно. Тому що якщо вони заберуть цих солдат з України на територію Росії, і вони не будуть задіяні, вони все зрозуміють, за що вони воювали і скільки людей загинуло. Так вони знесуть цю владу <clears throat> колективного Путіна. Тому їх треба в інше русло направити. І як будуть результати? А, ще з цього, заберуть з фронтів, з, я думаю, з Сумського, і потрохи з Сумського всіх заберуть, можуть забрати, а з тих інших по чуть-чуть. І цього буде абсолютно достатньо. І щоб піти не на Сувальський оцей коридор, там треба зв'язуватися з Білорусі, Білорусь пізніше підключиться. Може підключитись. Значить, йдуть на Прибалтику, а що передує їм, їхнім таким цим нападам завжди? Це ракетні удари. Ракетні удари по всіх містах Польщі, Німеччини і Прибалтики. Йдуть на Прибалтику. Прибалти супротиву ніякого не будуть робити, тому що немає армії. І руйнувати міста вони, я думаю, також не, не захочуть робити е, Бахмут зі своїх е, старовинних міст. міст. І пішли далі на, на, цей, на, на Польщу, а там вже зав'яжеться. І от скільки пройдуть, стільки пройдуть, але пройдуть багато. Але Росія привикла кругом понадкушувати. Це в Грузії було, це в Молдаві, Молдові було, це в Україні. Вони тільки виграли е, дві війни в Чечні. Що там, і там ще й зрада була оцього долбойоба, блін. Ахмата. Тому, це, а якщо там вже закрутиться е, в Європі отака от канітель, тут не треба забувати, що німецьке питання ще з Першої світової війни не вирішене. І питання Росії. Так що вони можуть піти при цьому, при сильній стичці на змову і розділити Польщу. А чому такий варіант не, не, неможливий?
А ви уявляєте, який карт-бланш буде в е, П- м, цього, е, в Росії, бо Путіна немає. В Росії е, на переговорах. Що таке Україна для них? Україна ні Європі не потрібна, ні Сполученим Штатам. Добре, що Україна захищає Європу. Тут же поляки плачуть, блін, приїхали з дронами їм допомагати, блін, боротися. Так що десь воно отак е, може розвернутися. Дай Бог, щоб так не було, але всі, е, вся ситуація теперішня е, сприяє до того, і всьому цьому сприяє Трамп. Як він просто просрав Америку, просрав світ, і тут зараз почнеться. А як почнеться е, в Європі, то там і Тайванчик е, в рух піде, і закрутиться карусель. Так що, дай Бог, щоб такого не було. Тримаймося, бо ми цього варті.